Доброго дня всім! Сьогодні неділя. Думала, рано встану, познімаю відео, поки людей немає. А не можна встати. Вчора так натомилась, вчора багато було людей у нас. Така погода підходяща. Після дощику, ще й дощик ішов вчора. Люди залюбки купують розсаду і думають, що вже ж буде тепло. Кожний же так думає, що вже буде тепло і потрібно садити розсаду. Бо вже всі холода замучили людей. Вони вагаються, купувати, не купувати, але вже ж яка пора, вже середина травня, вже пора. Капусту вже повисаджували. Капуста не боїться холодів. Вона стоїть і у нас вже, як ви бачили, вчора показували, вже в'яжеться. Рання капуста вже в'яжеться. Сьогодні хочу про помідори розказати, які найкращі сорти люди беруть, які полюбляють. Ну, розсада помідорів у нас зараз недорога, 40 гривень. 40, 35-40. Я вважаю, що це не дуже дорого. Кожна людина, яка хоче у себе на городі щось посадити із розсади, то вона відкладе раз у рік, відкладе ці кошти і купить, що їй потрібно. Ну, ось знову тільки взяла телефон, щось показати, розказати, вже знову люди приїхали. То я вже таку коротко скажу. Буде в слідуючому відео, мабуть, якщо знову потрібно встати зарання, щоб все показати, розказати. Або пізно ввечері. Але люди ходять у нас із самого ранку, із 8 і до 9. Ходять, приїжджають і купують у нас нашу розсаду. Тому що наша розсада стояща, що ми підкопуємо з корінцем, із землею, і людям це подобається, тому що вони свіженьку взяли у нас і собі перенесли в земельку і посадили свіжою. Не так, як на базарі. На базарі, можливо, вони обліплюють болотом і возять її не один день, поки не продадуть. Одну й ту ж. У нас вона з грядки береться свіжа, тому багато людей до нас приїздять. Відпустила людей і продовжуємо. Ну, помідори беруть у нас, розсаду помідорів, беруть в асортименті, беруть різні. Беруть так, як можна поділити на два вида, до салатні і на консервацію.
Салатні складаємо в один кульок, тому що їх потрібно трохи підв'язувати. І ті, що для банки на консервацію, вони в нас низькорослі, їх підв'язувати не потрібно. Оце, що бігаєш по всій теплиці, бо так є такі люди, що кажуть, дайте нам тих 5, тих 5, по 5 штучок, щоб всяких взяти помідорів, тому що мало місця. Тому бігаєш оце, забігуєшся по всій теплиці, тому що ті треба скубнути, ті, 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 по 5 штучок. Є такі, що навіть по 2 штучки хочуть різних. Ці примхи теж виконуємо. Що люди просять, то даємо. Кажуть, любой каприз за ваші деньги. Ну так, працюємо. Людей стараємося обслужити швидко, щоб не скоплювалася черга, тому що кожен не хоче, звісно, стояти в черзі. І обслуговувати і з усмішкою. Я сама, звичайно, не встигаю це робити, тому прошу допомогти одну людину, одну жіночку, яка мені постійно допомагає в цьому, яка вже знає всі сорти, знає, як пакувати, як давати, все в курсі справи. Бувало навіть, що кілька людей допомагало, бо настільки була велика в нас черга. Ну, це в минулі роки. Помідори в нас посаджені в двох теплицях. Самольоти літають, літаки літають, не дають працювати. Ну таке, в них своя робота, в нас своя. У цій теплиці вже навіть деяких сортів і немає. Тут у нас був чорний принц. Вже тако одиночні пооставалися. Ось де-не-де. Ну і бур'яни. Потім будемо сапати, виривати. Активно беруть чорний принц. Ведмежу лапу полюбляють, тому що вони такі і з'їсти є що, і для соку. Великі гарні помідори. Теж беруть, вже ось добирають, ще трошки тут залишилося, але ми посіяли пізніше в іншій теплиці. Там є також у нас ведмежа лапа, тільки вони менші. Рожевий велетень також добирають. Ось залишилися такі одиночні кущики.
Також хороші солодкі помідори, які підходять і на салат, і для виробництва соку. Хто може, закриває, ріжуть кусочками, також закривають в банку. Видимо, невидимо, також хороший сорт для банки, також люди беруть. Вони солодкі, кругленькі, смачні. Знову робимо перерву, бо знову люди прийшли, і будемо продовжувати далі.